Новий день, новий прогноз. Синоптики розповіли, яким буде січень та чого очікувати вже найближчими днями. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Новий день, новий прогноз. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути різноманітним щодо погоди. У деяких регіонах очікується сніг та значне похолодання, тоді як інші насолоджуватимуться відносно м'якими зимовими днями, кажуть синоптики. А от у п'ятницю, сімнадцятого січня, метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що в Україні очікується тепла погода без істотних опадів. Лише у східній частині пройде невеликий сніг із переходом у дощ та мряку, можлива слабка ожеледь. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири плюс один градус, вдень плюс два плюс сім. У Карпатах близько нуля. Загалом погода у січні дві тисячі двадцять п'ятого року буде відносно теплою, а сніг, якщо й буде, то епізодично, але затоки холоду виключати не можна. Про це розповіла синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Вона зазначила, що за прогнозами фахівців очікується, що середньомісячна температура в січні буде в межах від нуля до трьох градусів морозу. Дещо тепліше буде у Закарпатській області, у Криму, в Одеській та Херсонській областях, де середньомісячна температура взагалі очікується в межах нуля плюс двох градусів.
І це на півтора-два градуси вище за кліматичну норму цього місяця. Тому очікуємо, що знову буде відносно теплий січень. І це означає, що температурні показники практично такі, як зараз є. Десь вони і будуть залишатися.
В цілому середня місячна температура повітря у січні становить нуль цілих шість десятих градусів морозу. В Криму від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря у січні в Україні – мінус двадцять три, мінус тридцять сім градусів морозу. У Харківській, Дніпропетровській, Київській, Сумській областях та в Карпатах місцями мінус тридцять вісім – тридцять дев'ять градусів. У Черкаській та Луганській областях місцями мінус сорок, мінус сорок один градус морозу. На півдні Криму тринадцять-двадцять два градусів морозу, абсолютний максимум температури повітря десять-вісімнадцять градусів тепла. В Криму до плюс двадцяти одного градусу, у Чернігівській, Сумській області та на високогір'ї Карпат вісім-дев'ять градусів тепла. Середня місячна кількість опадів складає двадцять шість – п'ятдесят п'ять міліметрів, на Закарпатті до вісімдесяти дев'яти міліметрів, в Карпатах та на півдні Криму до ста двадцяти п'яти. А яка погода до вподоби вам? Пишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.